Хочеться так обійняти тебе, наш п'ятниця, але ж ти не знаєш, хто це саме.
Ах, любимые дорогие! Як тебе не любити, п'ятниця мій?
Це знають лише Марішка Грін.
Я? <laughs> Чого? Я не буду брати на себе таку відповідальність. Ми насправді разом обирали усім каналом. І невідомо, за яким критерієм ми його обирали, якщо чесно.
І я хочу сказати, що останнім часом...
Що це буде? Ось наступна вкладка, відійди, це моє протеже.
<laughs> Так, ні, ну вон ти ж знаєш, йолки-палки. І це буде...
Це буде Руслан Ступа!
А є!
Скорость никого не убила!
Гарячий парень на мотокросі.
Убивает внезапная остановка. Ось про що говорить. І ми погоджуємося і нагороджуємо тебе титулом «Наш п'ятниця».
Руслан, ти сьогодні наш п'ятниця, ми танцюємо для тебе.
Пара-па-па-па! Пу!
Я сподіваюся, ти зараз просто зараз в такому восторгі нереальному. Отже,
До речі, у нього день народження нещодавно було, 8 вересня, на вихідних, коли у нас Free Games проходило. Тому,
у нього багато братів і сестер.
так, місто, родом з міста Ічня.
Галіна Тіса, Наташа Ступа, Лена Лала.
Я думала спочатку Чечня.
Ічня, не так вже далеко від нас, і ми можемо навіть показати, ну, дійсно, це не він, але б дуже хотілося.
О, улюблена цитата: «Асфальта бояться вообще не ходить». Класно. <laughs>
Улюблені ігри – футбол, надихають, музика, світогляд, православ'я, головне в житті – саморозвиток. Ну, доброта і чесність.
А головне в людях доброта і чесність.
Ставлення до паління різко негативне.
Ну це прям як про нас.
Отже, Руслан,
Боже, ти настільки нам підходиш, ти просто наш. You so our type, you know.
що знаходиться в нього? Давайте подивимося його фотокартки.
Давай.
Зима, кому ще...
Дотепний хлопець.
О, дивіться, які в нього ковзани!
Ковзани!
Супер!
На-на-на-на-на. На-на-на, ковзани.
О, ковзани!
Ой, які пацани, які ковзани.
Клас! Слухай, я не бачила таких червоних ковзанів жодного разу.
Чекай, він ще намалював Ейфелеву вежу цими ковзанами, чи ні?
Ну, подивимось зараз.
А чому вони такі забинтовані?
Класно, він ще й активний хлопець, Руслан, мені подобається. І, о, дивіться, десь в селі в себе, чи десь просто на виїзді, на природі.
Ну, на ковзанці, ну, головне, що він активний.
Любить собак, Руся.
Активна молодь, це нам до вподоби.
О, був Дід Морозом, теж непогано, чи ні, це не він. Так, з собакою грається, все в нього нормально, все в житті склалося.
Гарний хлопець, дивиться Star TV, гарний у нього смак.
О, ходить на руках, дивіться.
Влітку відпочиває також активно. Ого.
Так, активний хлопець <laughs> ходить на руках, хоч бачите.
<laughs> Нормальний хлопець.
Сидить на берізці. <laughs> А що ти там сидиш? Ти ж начебто не пташка.
І, до речі, він коментує, мені здається, досить, ну не те, щоб оригінально, він коментує якось зі здравим смислом.
А я хочу подивитися, що він слухає.
Здоровий глузд. На відміну від того, що ми говоримо.
Піца, Маяковський, Джон Ньюман, NTL, Мія Мартіна, The Touch.
Ну, текі є. Макс Корж, «Дура, открой глаза».
Ну, такі, до речі, у нас були в студії.
«Дура, открой глаза», Макс Корж. Ну, ця пісня так називається.
Макс Корж, правильно.
<laughs>
Green Day слухає, Дзідзьо, The Touch знову ж таки.
Віталька, тёлочки, я иду. О.
Марін, ти бачиш, що вона вибирає? От і так і подумають люди, що він слухає лише цю музику.
А ти читай нормально, а я буду погано.
А насправді він і Вівальді слухає. А ні, це відірвані, вибачте, <laughs> це відірвані.
Дивись, у нього є композиція <laughs> під назвою «П'ятниця».
Би-2, Асті, Корн, П'ятницю слухає він. І...
Шері, а дивися, є назви, яких ми навіть не знаємо. Шері Ward, Man of Sorrows. Або, наприклад, я ніколи не чула про гурт Wolves at the Gate.
Що ж, послухати я боюсь, щоб там раптом.
Johnny Boy. The Phrase.
Все-таки людина всебічно розвивається музично, як ми бачимо, і активно і взимку, і влітку, і восени, і весною. Отже, Руслан, ти нам підходиш. Дійсно, наш п'ятниця сьогодні йде в руки справді активного хлопця і активного і глядача, не тільки в житті. От, ви зрозуміли, що я сказала.
Ну все, нагородили, вітаємо. Класно! Ура! Тепер святкувати!
Нагородили ти це ти про що?
Святкувати! Good times, come on! Really?
Так, я готова. Ну все, сьогодні сильно не святкую, не наряджайся, але в будь-якому разі ми раді, що ти у нас є в Click People родині.
Даруємо тобі. Так, і даруємо тобі те, про що мріє кожна дівчина у віці до 17 років.
Авріл Лавінь?
Ні, One Direction.
А, вибач, будь ласка, Руслан.
Click Show.